Друзі, всім привіт! Я думаю, вже зрозуміло, про що буде відео. Про автомобілі, які ні за які кошти не потрібно купувати. Ні за дешево, ні за дорого. Ви на каналі ARTEM DENYS. Мене звати Артем. Давайте тискайте вподобаєчку, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Я працюю на автосервісі, веду свій YouTube канал. І мені є що вам розповісти. Це моя особиста думка, думка механіків, які проблемні автомобілі, а які ні. Це відео буде такий наглядний огляд на авто, які не потрібно купувати. Якщо ви хочете більш технічно, там по двигуну, по ходовій, пишіть в коментарях, будемо робити на окремий автомобіль окремий відос. Все, приємного перегляду. І так, друзі, давайте розпочнемо з першого автомобіля. Це Infiniti FX35. Да, він масивний, він красивий, на 20-х колесах, але ні за які кошти його купувати не потрібно. Ні за дешево, ні за дорого. На авторинку України вони продаються від 4 там, до 12 тисяч доларів. Ну, це 12 тисяч доларів, це перебор, можна якого-то Volkswagen хорошого взяти. Того самого Tiguan. Да, він красивий, масивний, приємний в їзді, але ні в якому випадку не купуйте. Дивіться, на них ставився двигун 3.5 і 4.5. В даному екземплярі 3.5. Але йому хана. Чому? Тому що він перегрівся. Це по-перше. Коротше, по болячкам бистренько вам розкажу. Ці двигуни бояться перегрівів. Також кожні 100 тисяч кілометрів потрібно регулювати клапана. Але це дуже проблема, тому що тут стаканчики. Більш детально по технічці, якщо вам цікаво, давайте пишіть коментарі. Якщо вам цікаво, ми будемо розглядати кожну машину в більш технічному плані. По-друге, у них болячка, я не знаю, тут напевно не видно, але панелька, у них дуже погана кожа і на сонці вона лущиться. Становиться таким, як кожа алігатора, знаєте. Коротше, перший автомобіль, який ніякому випадку не потрібно купувати. Поки я тут пробки тянусь, давайте поговоримо про інші автомобілі. Поговоримо про японців та корейців. Автомобілі, на яких стоять GDI-івські мотори, двигуни.
Уже, можна так сказати, народні українські автомобілі. Допустим, Hyundai Sonata, Kia Optima з двигуном 2.4 GDI. Ні в якому випадку їх купляти не потрібно. Да, вони типу седан преміум класу, ну, бізнес-класу, да? Задешево. Але у них ресурс невеликий цих двигунів. У них починається масложор, починаються задіри. До нас на автосервіс на покупку вже не одна машина приїжджала з GDI мотором. Ми робили ендоскопію, і задіри, і масложор, ну, в випадках 70% 100%. Так що ці машини старайтесь не купувати. А якщо купуєте, то дуже з маленьким пробігом. Якщо будете купувати ці автомобілі, не пожалійте там 1,5-2 тисячі гривень, зробіть ендоскопію автомобіля. Наступні автомобілі теж типу... Давай, проїжджай. Наступні автомобілі теж типу народні. Це Форди. Форди з двигуном EcoBoost, трьохциліндрові, теж краще не вибирати на покупку. У них маленький ресурс і теж масложори і задіри. Так що старайтесь ці автомобілі не купувати. А якщо ви вже купили, то старайтесь вже їх замінити на щось. Дайте я проїду, мені наліво, направо, хлопці. Ну і звісно, в мене ж сів телефон. Але давайте быстренько подытожимо. Infiniti FX35 ні в якому разі не купувати. GDI-вські двигуни корейців не купувати. Форди з екобустом трьохциліндровим не купувати. Також моя порада вам, якщо ви не хочете поганяти понти, то Porsche Cayenne, перший, другий, ну, старі ці, з 8 по 12 года, не купуйте ні в якому разі, тому що задіристий. Range Rover теж не купуйте перші, ці понторезки, тому що я бачу, скільки клієнти коштів витрачають на ремонт цих автомобілів. Краще за ці кошти купити ну, беушний ще один автомобіль. Так що, якщо вам сподобався цей відос, давайте тискайте вподобаєчку, підписуйтесь. І моя рекомендація від Тієї людини, яка працює на автосервісі. Завжди, коли купуєте машину, не пожалійте там тисячу-дві гривень, заїдьте на діагностику автомобіля. Перевірте ходову, перевірте двигун, тому що буває такі, купляють машини, потім приїжджають після покупки, а там жах. Просто не машина. І, допустим, купили машину за 10 тисяч, і ще на 2 тисячі ви в ремонт вкладаєтесь. І кожні 8 тисяч замінюйте мастило. То, що по регламенту у вас в брошурці пише 10-15 тисяч, не потрібно це робити. Якщо ви любите свій автомобіль та ухажуєте за ним, кожні 8 тисяч замінюйте мастило. Все, вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобався відос, опять же, ставте вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, про яке авто ви б хотіли дізнатися, це хороше авто чи ні. Всіх з наступаючим новим роком. Надіємось, що 2025 рік буде у нас краще, ніж оці. Чого ти смієшся? Я щас тебе зніму. За гроші. <laughs> За дулю з маком.
Задуй смаком.
Без війни. Що 2025 рік у нас був без війни. Все, з наступаючим новим роком.